Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумного. Війна забрала життя представника дабл ю бі сі Ультрас київського «Динамо», майстра спорту з кікбоксингу Івана Фесенюка з позивним «Бонус». Він був одним з найвідданіших фанатів київського клубу, займався фізичним розвитком молоді та представників «Ультрас». А з початком повномасштабної війни він долучився до Збройних сил України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах не вірить, що його відомство здатне впливати на хід війни в Україні. Він вважає, що його організація має бути політично нейтральною в усіх питаннях. Ми, очевидно, хотіли, щоб було перемир'я, але ми маємо бути реалістами. Олімпійський рух не в змозі приймати рішення про війну або мир. Існує велике нерозуміння відносин МОК з політикою. Котрий раз треба повторити, що ми не політична організація, щоб залишитися вірними нашим цінностям та вижити, ми маємо бути політично нейтральними, висловився Бах. В той же час Міжнародний олімпійський комітет засудив проведення ігор дружби в Росії, які та протиставляє на противагу олімпійським іграм. Всупереч основним принципам Олімпійської хартії та резолюціям Генеральної асамблеї, асамблеї ООН, російський уряд має намір організувати в Росії суто політично вмотивовані спортивні заходи у вересні поточного року провести у Москві та Єкатеринбурзі перші літні ігри дружби, а подібні зимові у Сочі у дві тисячі двадцять шостому. Задля їхнього проведення уряд Росії створив і фінансує Асоціацію міжнародної дружби. Далі про таке: вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Іван Рудий, тренерів Сергія Попова і Григорія Білика у складі збірної України посів перше місце в команді та виборов золоту нагороду у вправах на кільцях і срібну медаль у вправах на кінь махи на чергових міжнародних змаганнях серед збірних команд європейських країн зі спортивної гімнастики, які приймала столиця Азербайджану Баку. Євгенія Казбекова з Дніпра перемогла у щорічному одному з найпрестижніших у світі фестивалів скелелазіння The Climbing Works International Festival дві тисячі двадцять чотири, що проходив у Шеффілді, Велика Британія, і зібрав найкращих скелелазів світу, що виступають у дисципліні болдеринг. У фіналі вона змагалася з п'ятьма конкурентками і продемонструвала ідеальний результат, подолавши усі чотири болдеринги з першої спроби. Спроби. Поліна Халькевич з Нікополя стала чемпіонкою у віковій групі А Ю вісімнадцять на першому у цьому році етапі Кубка Європи зі скелелазіння в дисципліні швидкість, які завершилися у Польщі. Інша представниця цього міста Ксенія Горілова виборола у цій групі срібло, медаль подібного гатунку у віковій групі юніори Ю двадцять у Дар'ї Ткачової з Дніпра. У загальному командному заліку збірна України посіла друге місце.
Що це? Початок кінця. Спортивний клуб «Дніпро-один» очікує на пропозиції щодо продажу хавбеків команди і збірної України Олександра Піхальонка та Олексія Гуцулюка, контракти яких закінчуються влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому після нинішнього сезону клуб матиме останню можливість вигідно продати лідерів. Тоді добігає угода співпраці із молодим півзахисником Валентином Рубчинським, трансфер якого також можливий. Натомість існують пропозиції щодо Олександра Сватка і Даніеля Ківінди, але дніпровці поки що їх не розглядають. Баскетбольний клуб «Дніпро» на стадії чвертьфіналу плей-офф чемпіонату Суперліги України, який розпочнеться двадцять шостого березня, зіграє з Львівською політехнікою Галичиною, а в разі успіху далі у півфіналі на його очікує переможець двобою Запоріжжя Черкаські мавпи. Усі серії, включаючи фінальну, пройдуть до двох перемог однієї з команди. А п'ять команд хлопчаків дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження з Дніпра, Запоріжжя та Одеси взяли участь у першому дебютному турнірі пам'яті вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Макара Єрофєєва, який загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу батьківщину у війні проти Росії. П'ять команд хлопчаків дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження з Дніпра, Запоріжжя та Одеси взяли участь у першому дебютному турнірі пам'яті вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Макара Єрофєєва, який загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу батьківщину у війні проти Росії. Ініціаторами і організаторами проведення змагань, які приймала льодова арена нашого міста, спільно виступили відокремлений підрозділ Федерації хокею з шайбою України у Дніпропетровській області та обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
В січні цього року виконкомом відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області за ініціативою Федерації хокею Дніпропетровської області шайбою було прийнято рішення проведення цього турніру. Дань пам'яті загиблих воїнів і безпосередньо хокеїста Дніпропетровщини, який виступав в чемпіонатах України. Цей турнір був традиційним. Приятне враження об організації проведення заходу. Велика дяка Збройним силам, що ми маємо можливість проводити такі заходи в час війни.
Звітний традиційно розпочався зі стислого параду відкриття, на початку якого учасники змагань, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять Макара Єрофєєва та всіх, кого забрала війна Росії в Україні. Мама героя пані Ірина, хвилюючись і не стримуючи сліз, подякувала усім, хто організував турнір, після чого зібрання привітав та побажав успіхів керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута, а виконання державного гімну під склепінням арени стало традиційним офіційним прологом старту змагань.
Ми дуже вдячні батькам його, наше співчуття. Ми також дуже вдячні всім воїнам наших Збройних сил України, які дають таку змогу нам сьогодні, що ми можемо це все робити. Відокремлений підрозділ Федерації хокею України у Дніпропетровській області і Олімпійський комітет Дніпропетровської області прийняли рішення, що цей турнір стане традиційним і кожен рік ми його будемо проводити.
Протягом двох днів п'ять команд зіграли кожна з кожною за коловою системою, після чого мала місце вишукана, втім скромна церемонія підведення підсумків, на початку якої трибуни теплими оплесками подякували за сина Макара Єрофеєва, його батькам. Далі всіх привітав виконавчий директор Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков, а розчулений тато Володимир зворушливо і водночас збентежено говорив за Макара та його полеглих і живих побратимів. А мама Ірина вкотре, не стримуючи сліз, вшанувала одного з перших тренерів свого сина Володимира Волошина.
Дуже велика подяка всім, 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 всім. Я не буду перераховувати всіх, але всі люди, це відчувається, всі прониклись до всієї нашої країни. А в, лі... в, в обличчі Макара я хочу е, за живих сказати. Тих хлопців, які зараз на фронті, відстоюють кожну, кожний міліметр нашої держави. Вона буде. І я хочу побажати в обличчі Макара ставитись з повагою до тих хлопців, які зараз воюють, які зараз потребують нашої, нашої уваги, де б це не було, і як, яким можна способом. І ця підтримка відчувалась на цьому турнірі. Тому я дуже дякую ще раз всім, всім, всім за цю повагу і за цей турнір.
Далі калейдоскопом посипалося вручення різноманітних відзнак. Так першу її отримав наймолодший учасник турніру голкіпер Ілля Полуектов з Дніпра. Батьки Макара для кращих захисників у кожній команді заснували приз захиснику від захисника України. В М Д Ю С Ш О Р зимових видів спорту нашого міста ним став Платон Василевський, в одеських морських вовків Міла Голубєва, а у Придніпровська ним визнали Арона Щербину. Найліпшим оборонцем у складі Дніпра був Владислав Горда, у запорізьких вікінгів Єлисей Чурко. Далі настала черга вшанувати кращих за амплуа. Серед голкіперів це Бела Хейфіц з Придніпровська, один з морських вовків Одеси Максим Демідов, залізобетонний захисник, а дніпровець Микола Тєвсієв – найгрізніший нападник. За участь у змаганнях почергово відзначили і солодощами Джоні, зокрема. Саме такий позивний мав Макар Єрофеєв, хлопчаків з Придніпровська та одних з гостей їхніх ровесників запорізьких вікінгів.
Дуже дякуємо, що нас запросили на цей турнір. Для нас, після того, як у нас відновилося заняття в нашій дитячій школі, це перша наша участь в такому турнірі. Ми дуже дякуємо Олімпійський комітет Дніпропетровщини, Федерацію хокею Дніпропетровська. Будемо приїжджати, і особливо з такої нагоди.
Для наших дітей це дуже добрий приклад.
На завершення дійшла справа і до призерів з кубком і бронзовими медалями до Одеси повернулися морські вовки, які у стовповому, очному і водночас заключному матчі поступилися за друге місце Дніпру, він срібний призер. А переможцем турніру стала команда вихованців дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту нашого міста, який вона завершила перемогами у всіх зустрічах, не втративши жодного очка.
Спасибо всем командам, которые приехали, родителям, детям, которые участвовали в этом турнире. Турнир действительно получился хороший, такой боевой. Я считаю, что такие турниры надо проводить, чтобы мы в памяти Макара. И очень был хороший турнир. Наши ребята очень хорошо выступили. Команды были очень приличные. Ну, результат говорит сам за себя. Мы заняли первое место, мы были лучшими. Я думаю, что мы эту традицию будем и дальше продолжать.
За давньою традицією змагання завершилися фотографуванням на згадку на загальну світлину усіх, хто брали участь і вшанували пам'ять захисника і героя вітчизни Макара Єрофеєва. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.